Друзі, а ви забули вже про бодішеймінг, який панує у світі? То я вам трошки напам'ятаю, тому що буквально на днях співачку Cardi B облили брудом в соціальних мережах через свій зовнішній вигляд. А вона почала булити коментаторів у відповідь. І так, теж проходилась по зовнішності. Давайте дізнаємося, чому всі були просто в шоці від перевтілення Крістіни Агілери. І що взагалі кажуть про стиль співака PITBULL, засуджуючи його бажання поголити собі голову. Сьогодні поговоримо про пластичні операції деяких зірок і побачимо, якою була реакція в соцмережах. Одразу дисклеймер: ніхто не має права вказувати людині, що їй робити зі своїм тілом. Головне, щоб їй подобалось. Як завжди, у своїх відео я лише розкриваю різні аспекти цієї теми і часто висвітлюю контроверсійні думки. І, звісно ж, я не підтримую засуджуючі коментарі. Чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок, а також оформлюйте спонсорство і дивіться доступні для спонсорів відео. І починаємо. Виконавиця Cardi B є мамою трьох дітей: п'ятирічної доньки Калчер К'ярі, дворічного сина Вейв Сета та новонародженої доньки, ім'я якої поки що не розголошують, народженої у вересні. І ось п'ятого жовтня Cardi B, одягнута в чорні легінси та топ, публікує своє відео, у якому обговорює, як вона худне всім тілом, крім обличчя. Користувачі почали образливо коментувати фігуру Cardi B, і дехто навіть порівнював її стегна із схематичною формою зуба. Один із шанувальників написав, що те, що зробила реперка зі своїм тілом, розлютило його. Ви, леді, всі повинні почати поважати та любити себе. Їй не варто було кардинально змінюватись, та ще й думати, що це лайно виглядає добре. Але він любить Карді, проте вона все руйнує. І тут сама співачка відповідає йому таким твітом. Вам усім справді потрібно розслабитися. Ось як моє тіло дійсно виглядає. Так само воно виглядає і в іншому відео, тому що я ношу корсет фаха з п'ятикратним стисненням. Я хочу, щоб ви думали розумом. Ви всі хвалили моє тіло пару днів тому. І як ви думаєте, я що, пішла і за два дні зробила пластичну операцію? Потім інша користувачка написала, що живіт Cardi B виглядає так, ніби от-от розірветься. І вона критикує співачку за те, що та дуже сильно зосереджується на тому, як виглядає. Хоча вона лише народила свою дитину. І знаєте, що Cardi B відповіла тій дівчині? Вона публікує її фото, які знайшла у її профілі, і каже, що та виглядає як картопля. Як барабуля, potato, розумієте? І ще й називає її biatch. Biatch, ти буквально схожа на довбану картоплю, але ти говориш про мою зовнішність із такою пристрастю. Ось чому я тригерю вас, щучок. Через мене ви так нервуєтесь.
Дівчина відповідає: не впевнена у собі біач знайшла маленьку стару мене. Я така рада, що я ще можу зачепити її нерви. А Карді відповідає: маленьку стару тебе? Ти буквально велика. І ніхто не заходив до тебе, щоб знайти тебе. Ти цитувала мене. Я вже навіть не кажу про твою товсту шию.
І як підтвердження того, що нещодавно вона не робила жодних операцій, виконавиця із подякою репостить твіт, у якому говориться, що проведення таких хірургічних втручань не дозволяється протягом шести місяців після пологів. До речі, невдовзі перед третіми пологами співачка подала на розлучення із її чоловіком, репером Офсетом, який є батьком їхніх дітей, та ще він має трьох дітей від попередніх стосунків. Це пов'язано було із чутками про його зради та навіть фотографіями із іншими жінками. Але й сам репер зазначав, що Карді Бі спала із іншим чоловіком, коли була вагітна їхньою третьою дитиною. Під час її прямого ефіру в інстаграмі Офсет написав їй коментар: «Ти займалася цим, коли була вагітна дитиною. Скажи правду». Тепер Карді Бі буде боротися за повну опіку над їхніми дітьми. Тому ви можете собі уявити, в якому стані перебуває співачка. Але це, звісно ж, не виправдовує її хамську поведінку до посторонніх людей. Складається враження, що Карді Бі намагається знову із тріском увірватися у публічний простір. Нові луки співачки нещодавно продовжили хвилювати фанів, адже в кінці вересня Карді здивувала всіх своїм виглядом у першому ряду на показі мод Маглер. Її очі були майже повністю закриті ефектним волоссям. Вона жартувала: «Я нічого не бачу, і я навіть не збираюся дивитися це шоу». Перуку співачки створив Джоу Сюемін, який також відповідав за зачіски моделей, багато з яких носили подібні перуки, але деякі з них були ще більш екстремальними, ніж у самої Карді Бі. Епатажні образи є частиною іміджу артистки, а історія її пластичних операцій є зовсім не таємницею. Про багато своїх трансформацій вона розповідала відкрито та щиро у багатьох інтерв'ю. Карді Бі дебютувала у реаліті-шоу «Любов і хіп-хоп Нью-Йорк» у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це було непоганим стартом для її кар'єри. У дві тисячі вісімнадцятому році Карді Бі оголосила, що вона зі своїм чоловіком-репером Офсетом чекають на першу дитину. Калчер народилася десятого липня того ж року. Після вагітності Карді Бі розповідала про свої плани зробити пластичні операції, адже після пологів у неї ще є дуже багато, за її словами, love handles, тобто складок шкіри, схожих на мафін-топ. Тоді вона розповіла в прямому ефірі в інстаграмі, що не має часу тренуватися і ніколи не була любителькою спорту. Співачка розповіла, що пройшла процедуру ліпосакції та також виконувала процедуру бі бі ел. Але вже через три роки, у дві тисячі двадцять другому році, попереджає молодих людей двічі подумати, перш ніж робити таку процедуру. Адже вона була змушена видаляти хірургічним шляхом дев'яносто відсотків біополімерів із своїх сідниць. Також вона наголосила, що тим, хто бажає робити ці процедури, варто проходити повне обстеження організму і звертати увагу на аналізи крові. У листопаді минулого року Карді Бі розкритикувала онлайн-інфлюенсерів, які роблять пластичні операції, але вдають, що це результати фізичних навантажень. У Твіттері вона говорила: «Я ненавиджу інфлюенсерів, які роблять таку операцію і поводяться, ніби вони справді в тренажерному залі. Хоча, коли вони набирають більше ваги, вони просто знову роблять ліпосакцію». А ось вона дуже голосно заявляла про свої процедури. Її проблема в тому, що вона мало набирає ваги Тому намагається набрати м'язи, адже підтримувати жир їй дуже складно. На початку цього року Карді Бі розповіла, що їй знову вчергове видаляли біополімери із сідниць, адже це було пов'язано із фіброзом тканин. До речі, про різні жахи процедури бі бі ел, чому знаменитості все частіше видаляють свої великі сідниці, я розповідала ось у цьому спонсорському відео. Тому, якщо вам цікаво послухати, кого посадили до в'язниці за проведення таких процедур, то ставайте спонсорами та дивіться. Щодо Карді Бі виникає питання, чи пропагують її творчість і публічний образ нереалістичні стандарти краси та навіть мізогінію, чи навпаки підтримують жінок, пропагуючи ідею любові та самоприйняття. Карді Бі говорить про свої косметичні операції,
I got my nose done. Mm-hmm. I got my nose done in twenty twenty. Mm-hmm. So, you know, like when you get your nose done, it takes like three years to heal.
про корекцію грудей та ліпосакцію. І коли багато знаменитостей воліють приховувати будь-які втручання, то Карді не соромиться визнавати свої естетичні вибори, що створює контраст. З одного боку, вона може сприяти формуванню уявлення, що жінки повинні змінювати своє тіло, щоб бути у відповідності з певними стандартами. Проте, з іншого боку, її чесність щодо власних рішень трактується як відмова від лицемірства, притаманного індустрії розваг. Дехто вважає, що деякі її образи і меседжі є об'єктивізуючими, адже вони інтерпретуються як надмірна сексуалізація жінки. Проте важливо розуміти, що для багатьох жінок це є способом повернути собі владу над власною сексуальністю, яку історично пригнічували та використовували. А Карді Бі захищає право жінок говорити про свою сексуальність із власної позиції. Мізогінія або ненависть до жінок часто присутня у реп-культурі через об'єктивацію та дегуманізацію жінок. Жінки стають просто об'єктом, а не персоною. Питання, чи підтримує Карді Бі мізогінію у своїх треках та публічних виступах, складне. З одного боку, її творчість часом може здаватися продовженням традиції сексуалізації жіночого тіла. З іншого боку, вона зміщує фокус. У її руках ці теми стають інструментами для вираження влади, контролю та впевненості. Скажімо, у її хіті I Like It Cardi B говорить про свій успіх і незалежність, показуючи себе як сильну жінку, яка сама заробляє свої гроші і визначає свою кар'єру та майбутнє. І це реально слугує позитивним зразком для багатьох жінок, які прагнуть незалежності та впевненості в собі. Загалом Карді Бі є неоднозначною постаттю, і її вплив на фемінізм та стандарти краси можна трактувати по-різному. Вона балансує між відвертим пропагуванням любові до себе, сексуальної свободи та незалежності, та водночас її звинувачують у пропагуванні нереалістичних стандартів краси, і в першу чергу через її зовнішність. Але хіба вона сама не вправі обирати? Але Карді Бі є не єдиною співачкою, чия трансформація привертає сьогодні увагу глядачів. Поп-зірка дев'яностих і нульових Christina Aguilera, якій зараз сорок три роки, цього літа почала приголомшувати шанувальників своєю трансформацією. Люди були в шоці з того, як вона виглядала дуже схудлою та помолоділою на своїх нових фото та відео. Її обличчя було практично не відрізнити від її знімків на початку кар'єри. Люди почали висувати теорії, чи вона досягла цього завдяки своїй наполегливій праці та силі волі, чи використовувала для схуднення якийсь препарат, як от Оземпік. Під новими фото та відео співачки в коротких спідницях, латексних корсетах та боді були підтримуючі коментарі, Вона знову виглядає на двадцять років. Але також була і критика з боку глядачів, що виглядає вона нездорово, занадто худою, а обличчя буцімто зовсім не впізнаване через філери. За словами самої співачки, вона набрала вагу після того, як народила сина Макса у дві тисячі восьмому році. Тоді співачка піддавалася бодішеймінгу. Вона боролася із хвилею негативних коментарів про її тіло. У наступні роки співачка розпочала драматичну трансформацію, скинувши кілограми для ролі у фільмі «Бурлеск» дві тисячі десятого року. Але того ж року вона переживає бурхливе розлучення, і її вага знову коливалася. У дві тисячі дванадцятому році вона розповідала про свої намагання схуднути, зазначивши, що її критикували за те, що вона була надто худою, і за те, що вона була занадто товстою, тобто коли вона була по обидва боки шкали. Але все одно вона любить своє тіло. Відомою стала її райдужна дієта, яка наголошувала на різноманітних різнокольорових фруктах та овочах. Але навіть найкраща дієта не змогли б забезпечити їй такий ідеальний овал обличчя. Ненависники писали, що це все фільтри і фотошоп. Але навіть якщо там і були якісь фільтри, то все одно загальний вигляд обличчя дуже кардинально змінився. Використання Оземпіку співачка AGUILERA ані підтверджувала, ані заперечувала. Але страшні спеціалісти вже помітили у неї так званий Оземпік face, тобто вигляд обличчя людини, яка буцімто приймає цей препарат для діабетиків, і він пригнічує відчуття голоду. Якщо вона не використовуватиме необхідні підтяжки та філери, то обличчя буде дещо втомленим та ніби постарілим через різку зміну ваги. Шкіра не встигає підтягнутися, та й жирові тканини значним чином зменшуються на обличчі, забираючи об'єми та молодість. AGUILERA починала свою кар'єру у світі прожекторів в кінці дев'яностих, і тоді стандарти краси були ну дуже жорсткими. І ми бачимо, що вони знову повертаються. В індустрії розваг худорляві об'єми є символом якогось успіху, молодості та привабливості. І хто не має такої фігури, той, виходить, є лінивим та непривабливим. У цьому контексті її швидке схуднення після періодів набору ваги сприймається як відповідь на зовнішній тиск і бажання відповідати певним стандартам краси. Проте це не обов'язково означає, що вона пропагує ці стандарти. Це лише вказує на проблеми, з якими стикається кожна жінка в суспільстві, яке вимагає від нас ідеальної зовнішності. Важливо розуміти, що її схуднення – це лише її справа. І це особисте рішення може бути продиктоване рядом факторів, як от бажання бути здоровою, почуватися комфортно у своєму тілі та готуватися до сценічних виступів. Але багато хто стверджує, що вона відповідальна за формування стандартів краси як частина цієї індустрії. Тому чекаю вашу думку щодо цього в коментарі. Чи вважаєте ви, що знаменитості відповідають за такі стандарти краси? Чи вони також є просто їхніми жертвами? Сама AGUILERA, принаймні на словах, не пропагує мізогінні стандарти краси. А як щодо Ланочки Дель Рей, кумирка мільйонів, виконавиця улюблених всіма хітів, яка започаткувала щось нове у поп-музиці? І варто було їй лише трохи набрати вагу, як почався хейт із боку вчорашніх обожнювачів. Її накачані сильні ноги стали предметом критики та обговорень, хоча сама красуня На це не зважала і обирала на концерти дуже короткі сукні. Але коли вона з'явилася у бездоганному образі, дуже схудла та, мабуть, і з певними трансформаціями на обличчі, все, Ланочка, ми знову тебе любимо, ти молодець. У новому феміністському боді-хорорі режисерки Коралі Фаржа «Субстанція» підіймається питання того, як ін'єкції краси разом з усіма іншими аспектами можуть бути видом самоушкодження. Головна героїня проводить багато часу, зациклюючись на своїй зовнішності, на шкоду майже всім іншим пріоритетам у своєму житті. Звати її Елізабет. Вона є оскароносною акторкою, яка вже застаріла у жорстокому патріархальному світі шоу-бізнесу. Вона невтомно працює над своєю телевізійною програмою про фітнес, але їй виповнюється п'ятдесят, і її має замінити молодша актриса. І ось Елізабет пробує таємничу, занадто гарну, щоб бути правдою, експериментальну процедуру краси, відому як субстанція, і вона дозволяє молодій, гарячій версії вас жити вашим життям протягом семи днів, після чого ви повинні змінитися знову. Походження продукту туманне, його штаб-квартира знаходиться в якомусь брудному підвалі в центрі міста, а колір субстанції злісний неоново-зелений. Фактичні переваги цього лікування здаються мізерними або схожими на шахрайство. Юна аватарка Елізабет Сью живе своє найкраще життя, в той час як сама Елізабет, здається, лише відчуває тінь досвіду своєї молодшої версії. Це повільно зводить її з розуму від заздрості. Багато жінок, в тому числі і молодших за героїню Елізабет, свідомо ігнорують ризики для життя та здоров'я, та навіть ментального здоров'я, щоб спробувати новий багатообіцяючий спосіб краси. Субстанція підкреслює, наскільки легко звикати до виправлень свого власного тіла та уявних недоліків. Я думаю, ви також мали чути і бачити свідчення жінок, які робили собі різні процедури і які визнавали, що вони тепер не можуть зупинитися. Я не говоритиму сьогодні про дисморфофобію. Це питання може бути краще розкрите фахівцями. В коментарях ви писали, що шкода, що нам, жінкам, забороняється старіти. В той же час про знаменитостей чоловіків, які практично не роблять так багато процедур або роблять їх значно менше, переважно говорять, що він благородно старіє. Звісно ж, слова підтримки звучать також і в бік Памели Андерсон, але це скоріше виняток. Про Джонні Деппа, який страждав на алкогольну залежність, говорили, що він виглядає богемно. І мені навіть якось сумно за культуру богемії, яку і так експлуатують у мас-маркеті, роблячи з неї аналог шароварщини. Якщо ви не знали про це, то це справжній deep dive. Елементи народної творчості богемії використовують або видають щось схоже на це у різних мас-маркетівських продуктах. Але вони це все повністю перекручують та викривляють. Тому дещо занедбаний вигляд Джонні Деппа чомусь називали богемним. І от коли навесні цього року він змінив стрижку, фани його підтримали, зазначаючи, що нарешті він виглядає більш щасливим та здоровим. Але він просто підстригся. Я за нього дуже рада, звісно, але цікаво, чи говорили б так само про жінку, яка нічого не змінюючи у своїй зовнішності, не колячи якісь там філери, просто підстригається, і чи всі б так само підтримали її. А на десертик давайте поговоримо про те, як дісталося і виконавцеві PITBULL, якого зовсім нещодавно косплеїли фанатки на його концертах. Користувачі в Тіктоці не можуть заспокоїтись із того факту, що він колись носив стрижку із довгим волоссям. І на цих фото він виглядає супер гарячим і навіть, як вони кажуть, має вайб когось із піратів Карибського моря. Коментарі TikTok не розчарували. Там писали, що це вже не містер Worldwide, це містер Universal.
Але так само, як і багато всього в інтернеті, це виявилося підробкою. І це зробила чи то якась дівчина в фотошопі, чи то штучний інтелект.
Цією ситуацією із стилем виконавця навіть скористалися якісь клініки по пересадці волосся. І вони зробили дуже смішну статтю про PITBULL, в якій він був без волосся до пересадки, але там на фото видно волосся, воно просто коротко підстрижене. І який він став після. Чому сам PITBULL обрав собі такий стиль, невідомо. Дехто вже вибудовує теорії, що так він виглядає більш крутим та брутальним. Але немає сумнівів, що саме цей образ виконавця, голена голова та сонцезахисні окуляри, став його візитівкою. Чи здивована я, коли почула, як хейтять виконавців? Не здивована. Чи здивувало мене хамство Карді Бі до своїх коментаторів? Не здивувало. Тому я не думаю, що вас сильно здивувало це відео, але напишіть свою думку щодо цих всіх трансформацій зірок. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь та ставайте спонсорами, а також переходьте в мої соцмережі.